Купив зволожувач, а пара не йде? Розповідаємо, що потрібно зробити, щоб одразу не писати поганий відгук про товар. Для цього необхідно лише розібратися, як правильно підготувати і встановити фільтр у зволожувач. Обережно знімаємо з корпусу трубочку, дістаємо фільтр і дивимось, щоб пружинка залишалася на місці. Не загубіть цю пружинку, бо без неї зволожувач працювати не буде. Далі фільтр потрібно замочити у воді на 3-5 хвилин. Коли він повністю заповниться водою і стане важким, поміщаємо фільтр у трубочку, перевіряємо, як працює пружинка, і після цього трубочку встановлюємо у зволожувач. Перевірте, щоб вона щільно трималась і фільтр завдяки пружині торкався самого розпилювача. Далі набираємо воду у колбу зволожувача, встановлюємо кришку і підключаємо USB-дріт. Натискаємо на кнопку, зволожувач включається і видає пару. Щоб включити підсвітку, натисніть перемикач ще раз. Світло буде змінювати кольори. Щоб залишити бажаний колір підсвітки, натисніть кнопку, коли цей колір буде активним. Отже, якщо ви все зробили правильно, проблем з парою не буде. Якщо все ж таки вам потрібна допомога, звертайтеся, обов'язково вирішимо ваше питання.